Збут прекурсорів для виготовлення амфетаміну приносив зловмисникам понад двісті мільйонів гривень щорічно, які вони легалізовували через підставних осіб.
Для ліквідації злочинної схеми залучили більше трьохсот поліцейських. шістнадцятьом фігурантам вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські ліквідували міжрегіональний синдикат з щомісячним обігом вісімнадцять мільйонів гривень, які вони легалізовували через тисячу дропів. Це підставні особи, які погоджувались за незначну суму винагороди надати свої банківські дані та банківські рахунки для отримання коштів, здобутих від продажу фенілнітропропену.
Ділки фасували і розповсюджували прекурсор для виготовлення амфетаміну в промислових масштабах. Товар відправляли поштою або шляхом майстер-кладів в мережу з вісімнадцяти нарколабораторій, які діяли в шести областях країни. Там з цієї сировини виготовляли і збували через анонімні телеграм-канали понад шістдесят кілограмів амфетаміну щомісячно.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно з Державною прикордонною службою встановили злочинну організацію, яка займалась безпосередньо збутом прекурсорів. Лідер угрупування відповідав за безперервне постачання та збут сировини для виготовлення амфетаміну. Його підлеглі щодня фасували по декілька кілограмів забороненого товару на орендованих квартирах, які вони змінювали кожні два тижні.
За сприяння Державної податкової служби України поліцейські встановили групу зловмисників, які займались легалізацією отриманих доходів у місті Києві. Вони підшукували громадян, які за винагороду були згодні надати свої дані для відкриття банківських рахунків та створювали особисті кабінети в мобільних додатках, куди в подальшому надходили мільйонні прибутки від продажу прекурсорів для виготовлення амфетаміну. Таким чином, фігуранти залучили понад тисячу підставних осіб, з рахунків котрих за рік вивели понад двісті мільйонів гривень на два депозитні криптогаманці, які обготівкували на Кіпрі.
До ліквідації наркокартелю було залучено більше трьохсот поліцейських Головного слідчого управління, Департаменту боротьби з наркозлочинністю, поліції особливого призначення, КОРД, головних управлінь Національної поліції в десяти областях та місті Києві під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та регіональних прокуратур. В ході двоетапної операції вони провели більше ста обшуків, в ході яких вилучили елітні авто, понад вісімдесят тисяч доларів у різній валюті, шістдесят кілограмів канабісу, сім кілограмів альфа-пі ві пі, три з половиною кілограми амфетаміну, дев'ятсот штук ем ді ем ей, партію підставних банківських рахунків і сім-карт та інші докази скоєних злочинів.
одинадцять фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів та повідомили шістнадцятьом фігурантам про підозру. В залежності від ступеню участі вони притягуються до відповідальності за створення, керівництво злочинною організацією та участь у ній, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів та прекурсорів, легалізацію, відмивання майна, одержаного злочинним шляхом.
Відповідно до інкримінованих статей фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі слідчі дії тривають, інші фігуранти встановлюються.